Київський театр «New Stage» покаже в Івано-Франківську романтичну комедію «Щойно одружені». Столичні служителі Мельпомени обіцяють прикарпатцям фантастично заплутану історію та вибуховий гумор.
Комедія смішна, комедія <laughs> смішна, ну смішна це комедія. Комедія ситуацій. Значить, прокидається головний герой зранку в номері із дівчиною, яку він не знає. І через 5 хвилин приходить його наречена, тому що в них сьогодні весілля. Отак у нас така в нас зав'язка в нашій комедії. Ну, а далі події розвиваються каскадом.
Відомій акторці гумористичних скетчів Інні Приходько дісталась роль покоївки. На театральній сцені у неї відбувся дебют.
Почуття переповнюють такі і враження хороші в мене, тому що це щось нове таке. Ну, це сцена також, так як в КВН, але це зовсім інша сцена. Вот. Ну, а що вийшло, я думаю, ви побачите 14 квітня. Чи вийшло, чи ні.
Ну,
Експеримент вдався, чи ні.
Директор антрепризного театру «New Stage» та режисер-постановник вистави «Щойно одружені» Ігор Матіїв родом з Івано-Франківська. Режисерську освіту отримав у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Закінчив також і Дипломатичну академію Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Працював у Донецькому драмтеатрі 5 років. Переїхав до Києва, коли, за його словами, на Донбасі розпочалася громадянська війна.
Громадяни однієї країни поділилися чітко на різні позиції. Одні захотіли в одну сторону, інші в другу. Між ними виник конфлікт, між громадянами однієї країни. Послухайте, звісно, що іноземний вплив в будь-якій громадянській війні він завжди відчутний. Він завжди відчутний, але це ж сталося з громадянами нашої країни. Розумієте, коли я, наприклад, був в Донецьку, коли почались ці мітинги, так, протиукраїнські, антиукраїнські, то стояли там люди з Донецька, не стояли там люди з Росії, а стояли з Донецька, які відверто кричали, що ми геть, геть, геть.
Тобто це не російсько-українська війна, але
Слухайте, хто оголошував війну? Вона оголошена?
Ну ви сказали чітко, громадянська.
Я сказав чітко, громадянська війна між громадянами однієї країни. Правильно. Війни між Росією і Україною президент України не оголошував.
Творці спектаклю «Щойно одружені» обрали комедійний жанр, аби відволікти глядачів від проблем сьогодення. Адже і в блокадному Ленінграді не змовкав голос мистецтва, каже Ігор Матіїв.